А ну, відповідай, недовго думаючи, як би ти назвав ситуацію, коли не ходиш по великому 3 місяці? Підозрюю, що у тебе одразу виникли асоціації зі стражданнями і смертю, якщо, звичайно, ти людина, а не Едвард Каллен який-небудь, чи, ну, хто там ще не какає, я не знаю. Але для бджіл таке довге очікування – це буденна річ. Така ж буденна, як для бегемотів щоденне вбивство тих, кому не пощастило опинитися поруч з їх вбиральнею. Чи для термітів боротьба з людьми за допомогою власного лайна. Сьогодні я розповім тобі, мій маленький досліднику, як похід до вбиральні у великих справах може рятувати життя і, навпаки, наражати на небезпеку. Тож всідайся на унітазі, став лайк, а ми починаємо. У топі найбридкіших гівнюків, які кошмарять людство вже не перший рік, терміти займають лідерські позиції. Тільки уяви, вони примудрилися навчитися переробляти власні відходи життєдіяльності на антибіотики. Ці в прямому сенсі гівняні ліки роблять їх невразливими до біологічної зброї, яку проти них використовують люди. Їх можна зупинити, але ненадовго, а знищити термітів майже неможливо. Бактерії, що живуть у посліді термітів, можуть подолати майже будь-яку загрозу. Цим комахи чимось походять на людей, оскільки в наших кишківниках також живуть бактерії, які захищають нас від різних хвороб. Але терміти змогли витягнути процес назовні, а ми так зробити не можемо, тож хворіємо і поїдаємо антибіотики пачками. До речі, якщо люди не припинять вживати антибіотики з будь-якого приводу, це може призвести до катастрофи. Уже сьогодні багато хвороб просто не реагують на лікування, а до 2050 року це призведе до смерті 300 мільйонів людей і обійдеться світовій економіці в 100 трильйонів доларів. Це, звичайно, моя зарплатня за місяць, але віддавати її все одно б не хотілося б. Комахи та результат їх життєдіяльності – це, звичайно, велика проблема, але бегемоти можуть влаштовувати справжній смердючий апокаліпсис. Власне, вони цим займаються регулярно. На кордоні між Кенією і Танзанією є річка Мара, з якою іноді відбувається щось дивне. Якось дослідники помітили, що коли річка піднімається, то на її березі з'являються тонни мертвої риби. Спочатку дослідники грішили на фермерів, які розпилювали пестициди, але винними виявилися бегемоти. Вперше винні не люди, аж дивно якось. Ці величезні створіння вирішили зробити з річки громадську вбиральню, тим самим вбиваючи все живе навколо. Вночі бегемоти швендяють по полях, шукаючи чого б пожувати смачненького, а вдень повертаються в річки, щоб охолодитися і захистити себе від сонячних опіків.
СПФ для них, на жаль, не роблять. Але бегемоти не просто лежать у воді, вони ще й переробляють з'їдене і зливають це все у воду. Здається, вираз «не плюй в колодязь, з якого ти п'єш» бегемоти вертіли на, ну, сам знаєш чому. Тільки уяви, кожного дня приблизно 4 тисячі бегемотів скидають у воду близько 9 тисяч кілограмів відходів. Саме тому в зоопарках біля вольєрів з бегемотами є такий знак. Бегемоти – це справжні фабрики по виробництву фекалій. У засушливий сезон, коли річка стає мілкою, її дно буквально перетворюється у суміш з аміаку, метану, сірководню та інших речовин, в які не дуже хочеться вступити. Ці речовини витісняють весь кисень, але це ще не все. У сезон дощів все це добро змивається вниз за течією, що знижує рівень кисню у всій річці настільки, що риби гинуть тисячами. Не найблагородніша смерть, чесно кажучи. Ну, а тепер щодо бджіл. Справа в тому, що вони дуже охайні комашки, які слідкують за порядком у рідному вулику. Каналізації в них немає, тому по великому майже завжди вони ходять на вулицю. Найчастіше бджоли роблять це просто у повітрі або залишають свої подарунки у квітах. Саме їхні відходи роблять запах квітів таким приємним і солодким. Насправді це не так, але май на увазі, чим ти дихаєш, коли нюхаєш квіти. Іноді бджолам не вдається дотерпіти до квітки, тоді на зовнішніх стінках вулика з'являються жовтуваті сліди. Влітку проблеми у них зазвичай не виникає, але що робити взимку, якщо закортіло все-таки сходити в туалет на вулиці мінус 20? Ситуація стає смертельно небезпечною, але і з неї можна викрутитися. Варіант перший. Бджола вилітає на вулицю і робить свої справи, але при цьому вона ризикує померти від переохолодження. За температури близько 10 градусів за Цельсієм бджоли втрачають здатність літати на великій відстані. Відлетівши надто далеко, комаха може ніколи не повернутися додому. І таку зворушливу історію не написав би навіть Хемінгуей. Але є також інший варіант, коли клапани зриває остаточно. Бджола може наробити купу просто у вулику. Це нечуване нахабство, оскільки тільки бджолині королеви мають право робити це де завгодно. Але на те вони й королеви. Власне, у людей відбувається майже так само. А от інші звичайні бджоли без королівських кровей так робити не можуть, а їхня антисанітарна поведінка може призвести до поширення хвороби загибелі цілої колонії. Саме тому бджоли виробили здатність тримати все у собі по кілька місяців. Але весна і перше тепло – це те, чого бджоли чекають більше всього на світі. Тільки смертельно хворі бджоли можуть дозволити собі справляти потреби прямо у вулику. Але це теж несе смертельну небезпеку, тому що хвороби поширюватимуться швидше. Тому хворих бджіл можуть просто викинути з вулика на вулицю.
Якщо бджоли такі розумні, чому ж вони не побудували туалети? Наприклад, мурахи цю проблему вирішили мільйони років тому. Хоч мурашині гнізда трохи схожі на вулики, у них є одна важлива відмінність, а саме туалети. Група дослідників, що вивчає мурах, виявила, що ці комахи люблять ходити по справах тільки в певні куточки оселі, які служать тільки для цього. Зазвичай мурахи позбуваються всього сміття. Вони витягують назовні померлих родичів, рештки їжі, але не власні відходи. Вчені вважають, що мурахи надто розумні, тож якщо вони залишають свій послід у себе вдома, значить, він не несе небезпеки. Цілком можливо, їхній послід може слугувати для якоїсь цілі, але поки нам невідомо, для якої саме. Є думка, що мурахи можуть добувати корисні елементи з купи посліду, щоб годувати молодих личинок. Боже, яка гидота! Також мурахи можуть використовувати відходи як добриво, щоб вирощувати певні види грибів. Ні, вони не кайфують, а використовують ці гриби, щоб боротися із хворобами. У бджоли є один заклятий ворог, ім'я йому шершень. Ці величезні страхітливі потвори постійно намагаються грабувати вулики. Іноді вони можуть знищити цілу колонію тільки заради того, щоб поживитися медом. Яка потвора ще здатна на таку підлість? Але і бджоли захищаються до останнього. Наприклад, китайські воскові бджоли навчилися захищатися за допомогою власних фекалій. Вони розмазують продукти життєдіяльності навколо входу у вулик, що відлякує шершнів. Більш того, вони можуть використовувати чужий послід, який знаходиться просто на вулиці. Тож знай, якщо ти не прибираєш за власною собакою, її послід може врятувати життя невинних бджіл. Дивовижно, але цей захист працює, хоч виглядає не надто естетично. Але чим більше бджоли попрацюють над декорацією фасаду вулика, тим вирогідніше, що колонія вціліє. Шершні хоч і аморальні потвори, але вони гидують і облітають такі вулики десятою дорогою. Можливо, їх відлякує запах, а можливо, він блокує їхні хімічні рецептори. Як би там не було, лайно часом рятує. Про користь екскрементів зрозуміло, але є від них і шкода. Уяви прекрасний Тадж-Махал, великий храм, побудований з білого мармуру більше ніж 400 років тому. Продовж 4 століть він стикався з усілякими загрозами. Його стіни жовтіли від брудного повітря, а фасад поступово зношувався через те, що туристи постійно мацали його брудними руками. Понаїхали, блін. А нещодавно будівля зазнала нападу з боку нового ворога, а саме цілої зграї жуків.
Ці комахи розмножувалися у сусідній річці, тож літали туди-сюди, постійно бомбардуючи священний храм своїми безбожними відходами. Через це білосніжний мармур вкривається зеленими плямами. Зазвичай літаючих комах поїдають риби, що живуть у річці, але брудне повітря та засуха знищили більшість із них. Додай сюди цвітіння водоростей та попіл із сусіднього крематорія, який скидають у річку. Це забезпечило комах великою кількістю їжі, тож вони обзавелися купою нащадків і продовжують паплюжити пам'ятку культури. Можна було просто помити будівлю, але містера Пропера місцеві не поспішають викликати. Справа в тому, що стіни Тадж-Махалу вкриті дрібними орнаментами та візерунками, які можна пошкодити при реставрації. Але й без комах людям вистачає веселощів. Чи знав ти, що в історії є прецедент, коли невдалий похід в туалет ледь не затопив нацистський підводний човен? Сталося це у квітні 1945 року, незадовго до капітуляції Німеччини. Їхній підводний човен курсував біля шотландського узбережжя, де робив свої буденні нацистські справи. Аж раптом трапилося диво. Човен справді був технологічним дивом, особливо продуманий був відсік з туалетами. Всі відходи потрапляли у спеціальні труби, де вони промивалися під високим тиском, а потім викидалися просто в море. В ті часи підводні човни мали спливати на поверхню, щоб позбутися відходів, але цей човен був найкращим. Тим не менш, технологія не допомогла. Одного ранку капітан Шліц зайшов у глибоководний туалет, але повернув не ті вентилі, і це одномоментно зіпсувало систему промивання. Приміщення почало заповнюватися морською водою, а також тим, що капітан залишив у трубах кілька хвилин тому. Щоб врятуватися, човен піднявся на поверхню, де його вже чекали британські патрулі. Чергова історія, як екскременти врятували світ. До речі, це не жарт. Цілком можливо, в майбутньому так і станеться. Ти знав, що існує спеціальне сховище, де зберігають сотні і навіть тисячі зразків людських відходів? Так вчені сподіваються захистити мікробне розмаїття світу. Дослідники також дійшли висновку, що зростання кількості різних захворювань може бути пов'язано зі змінами в мікробіомі людини. Простіше кажучи, з роками кількість корисних мікроорганізмів у наших кишківниках зменшується. Чим більше екскрементів ми збережемо зараз, тим простіше нам буде боротися з хворобами у майбутньому. Останній на сьогодні факт пов'язаний не стільки з виділенням через кишечник, стільки з тим, що звідти вийти не змогло. Якось лікарі в Сингапурі виявили восьминога, що застряг у стравоході чоловіка, який скаржився на болі в животі. Напередодні чоловік їв морепродукти і проковтнув живого восьминога. Звісно, той помер всередині, але прилип до стравоходу і ніяк не хотів звідти виходити. Бідолагу діставали довго, використовували трубки, шланги, щипці та дуже довгі пальці кількох санітарів. Врешті восьминога вдалося дістати, але той чоловік більше ніколи не буде тим, ким він був до цього.
Висновок простий: не їж сирих восьминогів та поважай смердючі речовини, що виходять з твого тіла. Можливо, вони врятують комусь життя. Підписуйся на канал, і зовсім скоро я повернуся з новими божевільними і цікавими фактами.